Отже, сьогодні ми маємо таке чудове гарне свято трьох святителів, великих святих з Христової Церкви, Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого. І ті святі всі жили, служили, працювали в Божому винограднику в четвертому столітті. Дуже давно, скажімо, від нас в часі віддалені, але їхнє життя є вічним. І їхня праця є вічною. Коли Ісус говорив в своїй науці, що людина не втратить свої нагороди і завжди будуть пам'ятати її вчинки, якщо вона навіть зробить дуже мало, дуже мало для слави Божої. Якщо вона напоїть горнятком води когось, ім'я Христа не втратить нагороди. Тобто людина отримує життя вічне. А також, коли одна жінка, якій Ісус простив гріх, прийшла і так обмила е, якраз його ноги, Ісус каже, що вона це зробила на пам'ятку про неї, де будуть тільки згадувати, де буде голоситися Боже Євангеліє, будуть говорити про те, що вона зробила. Отже, все, що людина зробить для Божої слави, вона не втратить нічого. Навпаки, це будуть завжди пам'ятати, бо воно триває, воно вічне. І ось ці три святителі, вони настільки повірили в науку Христа, настільки своє життя присвятили, що Бог їх дуже щедро нагородив. І ось кожен із них отримав якби нове ім'я – Василій Великий. Великий – це вже церква додала. Богослов так само, Золотоустий так само. І ті слова, вони говорять про їхнє життя. Великий Василій, такий є Великий Василій. Ми маємо на своєму гербі Василіанському вогненний стовп. Навіть тут у нас на проповідальниці, бачимо, є вогненний стовп, це символ святого Василія. Отже, він жив, скажімо, теперішня Туреччина, Каппадокія, центральна Туреччина теперішня, і був саме єпископом Кесарії Каппадокійської.
І навіть про нього такі, така, скажімо, ну, розповідь є. Отже, він дуже таким життям е, прославився благодійним монашем посвятою Богові, але також він, який слухав Бога. Є образ, який, е, скажімо, говорить про нього, коли він з книгою, з пером і слухає, а Дух Святий біля його вуха його надихає. Він дуже глибоко і багато написав саме про Святого Духа як третю особу Божу. Але <clears throat> саме той вогненний стовп, коли чутка про нього йшла дуже далеко, тому що люди розносили, ось є там такий Василій, який дуже багато для людей робить, для, для бідних людей, де будував такі цілі містечка, які назвали Василіяди. І хтось вірив, хтось ні, тому що йшла чутка. Тоді не було таких, щоб, скажімо, новин, як зараз, все знімається, фотографується, показують. Це, що люди передали, те сприймали. І був такий святий Єфрем Сирійський, недавно також ми його пам'ять згадували, отже, він був пустельником. І це Сирія, це Каппадокія, ну, між ними трошки є відстань. І ось він думав, як це може бути? Ми на пустелі подвизаємося, весь час молимося, весь час в постах, а він живе там серед людей і єпископом є, який він такий великий, такий святий. І ось одного разу йому, ну, сталося так, що він опинився на літургії святого Василія. Коли він зайшов до храму, де служив святий Василій, отже, він бачить вогненний стовп, сягає від землі до неба, і голос: такий є великий Василій. Бог йому показав. Тому він щиро так був дійсно в такому незрозумінні, як це так може бути, і Бог йому показує, де може людина, навіть якщо вона серед людей, все вона може бути святою, то дуже великою, якщо вона своє життя присвячує Богові, Бог діє через неї. Ісус також був серед людей, але його ніхто не перевершив в святості. І саме його ця і святість, і повнота цієї ласки, яку через ну, нього ми отримуємо, це те, що він за тих людей, кому він служив, кому він е, говорив слово, е, помер. Отже, він був з людьми.
<clears throat> Але святий Василій пройшов свій шлях. Він захотів Богові так присвятити, віддав своє майно, роздав, пішов деякий час по пустелях Єгипту і Палестини туди, щоб пізнати, що хоче Бог від нього. І ось він там багато зрозумів, що потрібно саме бути там, де є спільнота, щоб виконати Євангеліє Христове. Бо ті, що на пустелі, вони багато речей не можуть виконати, бо самі живуть. І ось коли він почав основувати цю монашу дорогу, монаше життя в спільнотах. І тому е, якраз монахи практично всі Західної церкви і Східної, вони основу мають святого Василія. Потім кожен із них якось для себе це прилаштовував, але фундамент дійсно святий Василій. Ось він дуже саме глибоко нам передав ці глибини Божого Євангелія, Божу таємницю Пресвятої Тройці. Вчився в Атенах, тепер Греція, і саме там він зустрівся і познайомився з святим Григорієм, який став богословом. Він також на пустелі жив трохи з Василієм, і Бог через нього хотів так само сказати для церкви таємниці свої, таємниці Пресвятої Тройці. І ось святий Григорій, який був потім єпископом Константинопольським у свій час, він багато залишив саме також про цю глибину Пресвятої Тройці, тому що щойно церква там вийшла недавно з підпілля, це все дуже розвивалося, всі хотіли читати це Слово Боже, і кожен хотів щось своє сказати, так що пішли і єресі різні, так що їм приходилося боротися з, з різними єресами. Але вони трималися правди, Божої правди, Духа Святого. Кожен із них постраждав. В часі свого служіння були переслідувані, і святий Василій, якого гнили там імператори, переслідували, і Григорія так само, Іван Золотоустий на, взагалі по дорозі на, на вигнання помер, тому що не витримав тих страждань дороги і все інше. Він трошки пізніше жив кілька років, але все одно в тому часі. І саме Іван Золотоустий, він також був потім на тій катедрі Константинопольській через декілька десятків років після Григорія. І саме там він говорив особливо про моральне життя людей, про те, наскільки людям треба дуже сильно в Євангеліє вникати, тому що люди мали розваги різні, різні там театри були язичницькі, поганські. Ось святий Іван Золотоустий дуже з тим прийшлося йому воювати.
Але люди, які любили слухати, вони казали, саме назвали Івана Золотоустим, тому що його слова лилися дуже глибоко наповнені змістом Євангелія, Духа Святого. Але в кінці він також постраждав, тому що його вислали на вигнання, і він по дорозі помер, аж потім ті мощі його перевезли сюди, ну, до, до Константинополя. А сам він був, народився в Сирії, теперішній Сирії. Е, і е, всі троє, вони кожні у своєму часі Богові цілковито присвятили своє життя. Забувши про ті всі, скажімо, кар'єри людські, вони захотіли забути про себе в цьому світі і повністю пам'ятати про, про Христа, про Ісуса, який їм дав цю милість, покликав їх до цього служіння, дав цю божественну благодать в їхні руки. Так що ми тепер ось згадуємо весь час, бачимо стільки років і століть саме тих святих, і поки церква буде існувати в цьому світі, без сумніву будемо згадувати тих святих, тому що їхнє служіння не закінчилось. Те, що вони вже не в цьому світі, але їхні твори, їхнє писання, їхній дух присутній, дух трьох святителів, тому що їхній дух наповнений Духом Божим. І як Ісус дав свого Духа для нас, щоб Він все провадив, освячував нас і навчав, наводив нас на всяку правду, цей Дух Святий наводить і на правду нас через тих великих святих. Тому е, важливо нам пам'ятати про святих, тому що їхнє життя – це приклад для нас, це є їхня молитва за нас, тому що вони, як на землі, бажали тих людей, хто їм був поручений, привернути до Христа. Їм це лежало на, на серці. І коли вони постраждали за тих людей так само, то тим більше вони зараз, перебуваючи в небесах, вони хочуть, щоб всі врятувалися, всі спаслися. Вони хочуть показати нам ту Божу красу, таємницю неба, однозначно, тому що вони нас люблять, бо вони не можуть по-іншому. Бо нас, ну, тобто нас, людей, любить Христос. А якщо Христос любить, якщо вони Христа полюбили цілковито, то їхня любов до нас також величезна. І вони, напевно, десь і моляться за нас, і борються за нас, і в якийсь інший, можливо, спосіб нам допомагає тих, яких ми ще не знаємо, тих способів.
Але їхнє прагнення дуже велике, щоб якнайбільше людей врятувалось. Тому що з тої сторони Божої, напевно, тут образ світу зовсім по-іншому. Ми дивимося, не раз не бачимо небезпеку, бо воно все дуже подібне. Але це люди, які вже бачать дуже реально, куди що веде, і яке життя є святим, а яке життя є грішним і йде на прокляття. Отже, це люди, які зараз досконало це бачать, і тому їхня присутність, напевно, дуже глибока, велика, навіть через те, що, допустимо, носимо їхні імена. Також через це ім'я, якийсь зв'язок їхній є з нами або наш з ними. І лише нам треба трошечки якби співпраці з тим, постаратися докласти зусиль трошки, тому що людина кожна має вільну волю, вільну свобідну думку, і вона може зробити по-різному. Може пошанувати святих, наприклад, або до Ісуса прийти, або може не прийти. І ясно, якщо з її сторони цієї співпраці нема, то трудно щось їй допомогти, якщо вона не хоче співпрацювати в своєму спасінні, в своєму якомусь наверненні, в переміненні свого життя, тому що без людини, ну, Господь не може нічого зробити. Отже, коли навіть Ісус приходив і е, йшов до тих, хто потребував, е, коли Він бачив перед собою людей, котрі потребували, наприклад, зцілення, Він був дуже не раз е, такий вражений їхнім невірством, Святе Письмо говорить. Тобто хтось один зцілився, але ті, які потребували, не завжди вони мали ту віру, яку треба було мати для зцілення. Отже, це була вже сторона людини. Це вже треба людині було крок зробити назустріч через віру. Але якщо вона не мала, значить, ну, не міг Ісус нічого зробити. Навіть ось так саме Ісус не міг людині допомогти, коли вона не мала віри. І тому Він шукає віру. Ісус каже, що Він прийшов шукати віру. Йде через наше життя і шукає віру, тому що віра – це ну, щось дуже важне для спасіння людини. Бо віра переносить від смерті до життя, від біди до чогось доброго, якщо людина повірить. І тоді Бог може діяти свого роду такий міст, через який Ісус може до нас прийти і дати нам свою руку помочі. Якщо людина відкине, відмовить, нічого не буде. І тому ця віра росла в церкві, вона росте далі.
І через тих ось святих, наприклад, яких ми сьогодні згадуємо, ми можемо також зростати у вірі, тому що, прийшовши, наприклад, ось сьогодні, оце свято їхнє на літургію, прийшовши на молитву, навіть ставши в такому зверненні до них, ми не переживемо такого спустошення, що людина прийшла і в якусь порожнечу молиться. Вона такого не буде чути, тому що святі наповнені Божим змістом. Вони сьогодні тут так само, як Ісус. Сьогодні тут той самий. І тому в жодному випадку, якщо людина звернулася в молитві до Господа, звернулася до тих, хто ось став святим на цій службі Христовій, це завжди є хвилина наповнення. Це не є порожнеча, щось людина, або якийсь обман, що людина, наприклад, сподівалася, а потім раз відкрила для себе, що це просто порожньо, що це, ну, зовсім не треба було молитися. Вона такого не переживе, тому що її душа завжди наповняється, якщо звертається до небес в проханні тих різних справ, які вона має. Тому дякуємо Богові за Його дар, за Його милосердя, за те, що Ісус дарує нам можливість отримати Його милість, спасіння, прощення, за те, що були такі святі, і далі є також в наш час так само. Прийде, можливо, якийсь колись час, і також люди довідаються про якихось святих, так само, як про тих святителів. І церква час від часу оголошує святих, вивчає їхнє життя, бачить, як ті люди своє життя присвятили Богові, як вони зреклися всього, скажімо, того, що десь їх відводило, можливо, відводило б їх від Господа, але повністю захотіли Богові служити, значить, навіть не раз і життя втратили. А особливо в цих країнах, де, наприклад, ну, де заборонена церква, де заборонено молитися, і тим християнам там дуже непросто. І сказати комусь в такій країні, де заборонено християнство, що людина є християнином, це коштує не раз життя. І не раз навіть в новинах були ті останні роки, як, е, як страчували християн за те, що вони християни. І багато таких мучеників, які своє життя віддали, де є країни, куди навіть не можна, наприклад, Святе Письмо завести. Якщо привозять десь в аеропорту, мусять лишити, бо туди не можна в країну везти.
Отже, є такі країни, де ось так борються з Христом і не пускають. І тому там бути християнином – це реально коштує дуже багато. Але Господь сильний, Господь провадить, і людина, яка живе такою вірою, вона може навіть піти на таке. І саме ті святі наші сьогоднішні, вони так само у свій час боролися, відстоювали віру, де прийшли, скажімо, до влади, наприклад, язичники, і почали їх переслідувати, гонити, а навіть дехто втратив життя через мучеництво. Отже, хай Господнє ім'я прославляється в житті цих святих, які ось так ми сьогодні святкуємо, і в нашому так само, щоб Боже ім'я прославлялося, тому що коли воно буде прославлятися в нашому житті, ми будемо освячуватися, ми будемо перемінюватися, і ми будемо наповнюватися дарами Духа Божого, Духа Святого. Хай цьому Господь буде прославлений.